Всім доброго дня. Подивимось, що у нас на городику. Так, городик. Сніг. Сніг то розставав, то випадав. Було більше сніга, потім він розтанув. Але, а зараз так. Сантиметра півтора, мабуть. Що взимку робити на огороді? Нічого, тільки планувати. Зараз хочу прикинути, яка ширина в мене, скільки брати крапельного поливу. Так, дивлюсь. Ось часничок торчить. Бачите, замерз, бачите, зламався. Але він під снігом. Під снігом ще й під кукурузинням, то есть йому должно бути нормально. В такому стані зараз. Ну, я надіюсь, що це зберігає там тепло. Цибулька. Цибулька, бачите, як теж зламується. Добра цибулька. І там зійшов рядочок, бачите. Ну, цибулька це така рослина, вона відійде. Це в мене на зелень. А на цибулю, на саму цибулю, то вже буду садити трошки далі. Так, і от стежки полив буде в мене в ту сторону. Зараз прикину. сім метрів. сім метрів. Хочу посчитати, скільки просто поміститься помідорів, перцю. Вже в кінці лютого перець і сині можна висаджувати на розсаду. Так що будемо будем саджати. О, тривога. Так, і тут якийсь хтось обходить, бачите, обходчик який-то. Ну, хоч не по огороду бігає. Вздовж забора там, мабуть, десь дірка пролазить.
І сюдою. Так, а це сусідський огород. Ну, як огород. Колись був огород, тепер, щоб його підняти, це я не представляю, скільки треба всього тут зробити. Навіть якщо не брати до уваги оці дерева, то з бур'яном тут прийдеться поборотися. Так, а в мене ось вже патички лежать, чекають, коли помідори підв'язувати. Тільки треба колись приїхати по, пообрізати рівненькі. А так, гарна штука. Так, сходю, подивлюсь, де воно, ця собака пролазить. Бо собачі лапи. Ну, культурна, правда, бачите, по копаному не ходить. Так, тут. А, ось що. Ось і дірка. Ми зараз зробимо так. Так ось раз. Ні, земля мерзла. Тут уже таке робили. Треба щось затулити, бо це не діло. А, і там воно, бачите, гуляє собака. А з іншої сторони глянемо. От, можливо, що і тут ще в мене буде ділянка. Ну тут теж десь сім-вісім метрів. Так, і тут ось собака ходить по стежечки. Тут іди птичка якась була. От що взимку робить на огороді? Тільки, тільки планувати. Більш нічого. Так, ви ставте вподобайки цьому відео, робіть репости, пишіть коментарі. Хто що планує садити, як. І дякуємо Збройним силам України за те, що вони стримують ту навалу і вона не тут. Колись воно закінчиться все. Закінчиться для нас нормально. І зараз люди будуть працювати по тих чертопхайках, що летіть будуть. Так, і собака, мабуть, ось сюди виходить. Може, може і ні. Коротше, треба подивитися, десь позатуляти. От такий городик.
Перекопаний на зиму. І все воно вже чекає. Бачите, брунячки є. А мороза сьогодні, от зараз тринадцять градусів. І щось дивлюся, таких морозів давно не було. Одвикли. Ага, і ось ця дірка. Звісно, собаки будуть гуляти. Одвалилась штахетина. Ну, от так все. Пальці замерзли, рука замерзла, вже тримати це все. Полив буде крапельний, десь бочку тут треба примудрувати, чи тут, чи там. А до бочки підвести ще воду. Для цього треба шланги. Шланги в мене трошки є, а трошки ще треба десь буде. Десь буде, де? В магазині. Зараз буду йти мимо минулого городика, покажу, який там стан. Бачите, яка чудова, в принципі, сонячна погода. Водоканал копає, добрався і сюди, ну тут порив був. Текло. Це, якщо кому цікаво, вулиця Польова. Так, ну і отам воно. Там воно мій городик, який був. Та що там дивиться, все померзло. Там кріп такий гарний був. Не, не буду займати. Все, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Таке зимове, зимове відео. Ну, гарна погода. То було пасмурно-пасмурно, а таких днів сонячних дуже мало. А морозів я таких не пам'ятаю вже, мабуть. Так, до війни були. Все, всім гарного дня, до побачення.